У Кропивницькому працівники Кіровоградобленерго розчищають гілля, яке під час сильного вітру може пошкодити дроти, пояснює майстер Сергій Черній.
Виконуємо розчищення ліній десять кіловольт від гілок дерев, щоб в подальшому лінії не відключалися і ну, завжди світло було в людей в оселях. В тилу знаходимося, працюємо, віримо в наші Збройні сили і як можемо, підтримуємо їм з свого боку.
На даний час проводимо аварійні е, ремонтні роботи, пов'язані з розчисткою лінії, тому що гілки дерев е, призводять до замикання, аварійне відключення, е, ну і є незручності для споживачів, працюємо двадцять чотири на сім.
Пояснює, на час воєнного стану зупинили планові роботи, для виконання яких треба відключати електропостачання.
Якщо ми відключимо електропостачання, інтернету немає, світла немає, у людей зразу паніка починається.
Заплатити за електроенергію споживачі можуть онлайн або у відділеннях Укрпошти. У черзі люди говорять про війну та перемогу України.
Ми згуртуємося, все робимо і ми переможемо, тому що, тому що ми відчуваємо, а хлопці нас захистять, тому що вони
Я так думаю теж, що да. Дасть Бог їм здоров'я і сили.
да, на роботу ходимо, платимо комунальні услуги, коло дворів прибираємо, садимо городи.
Де щоб була.
Людмила Лобанова говорить, за березень заплатить за електроенергію двісті гривень.
Наша сім'я пунктуально ми сплачуємо, ми дуже відповідально відносимося до цього, все сплачуємо, але цей місяць трошки у лютому місяці, так як рашисти до нас прийшли, ми трошки затрималися. Ну я прийшла, отримала зарплату і прийшла платити комунальні, тому що потрібно платити, щоб економіка і все піднімалося. Ми дуже економно ставимося до цього, тому що ми працюємо і все виключаємо. Ми переможемо тих рашистів, які прийшли на нашу землю. І слава героям!
Катерина Щербина розповідає, після вторгнення Росії почала більше економити. Після комендантської години світло в квартирі вимикає.
Я знаю, що зараз війна, гроші потрібні в бюджет, на продукти, і на, на зброю, на все, електроенергію, все я плачу.
вісімдесят відсотків всіх коштів, не менше вісімдесят відсотків, йдуть на оплату витрат генеруючим компаніям, атомні станції, теплові станції. Це ті кошти, які повинні піти на закупку палива і на генерацію тієї електроенергії, якою ми користуємось. Від тих підприємств, які видобувають вугілля, які Займаються атомним паливом, ядерним паливом. А потім паливо попадає до генеруючих компаній, там виробляється електрична енергія, потім мережами магістральних, магістральними електромережами НЕК «Укренерго» ця електроенергія потрапляє в кожну область.
Пояснює, під час воєнного стану заборгованість можна сплачувати частинами.
На жаль, змінилася платіжна дисципліна. Ми розуміємо, з одного боку, це і втрата роботи, і всі ці моменти, які впливають на рівень оплати. Заборгованість п'ятдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Помімо військового фронту, у нас є ще енергетичний фронт, економічний, юридичні споживачі більш відповідально ставляться. Є затримки, але ми теж йдемо на зустріч, приймаємо гарантійні листи.
Відключати помешкання боржників від електропостачання під час воєнного стану не будуть. До двадцять четвертого лютого могли це зробити після двомісячної заборгованості. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.